На підприємстві згоріли усі трудові книжки. Ми їх не встигли відсканувати і відправити до пенсійного фонду. Які тепер наші дії? Це питання зараз є актуальним, тому що на деяких підприємствах дійсно через проведення бойових дій було таке, що трудові книжки згоріли. Тобто це не поодинокі випадки. Що вам потрібно зробити? Ну, дійсно, такі трудові книжки потрібно якось відновити. Ну, тобто не просто відновити, а видати дублікат трудової книжки. Ну, ця норма у нас передбачена пунктом 5.5 інструкції 58. Давайте я вам зачитаю, що там прописано. Якщо трудова книжка або вкладиш до неї стала непридатною, обгоріла, розірвана, забруднена тощо, то роботодавець за останнім місцем роботи видає працівнику дублікат трудової книжки. Тобто, якщо ви втратили трудову книжку, вона у вас згоріла, ви зобов'язані, як останній роботодавець, да, який зберігав таку трудову книжку, ви маєте видати працівнику дублікат. Причому тут зовсім не важливо, чи передавали ви скан копії до пенсійного фонду, чи не передавали. Якщо трудова книжка була у вас на зберіганні, вона у вас згоріла, то ви повинні все рівно видати працівнику дублікат такої трудової книжки. Коли ви будете виготовляти дублікат, да, то ви повинні на першій сторінці зробити напис «Замість видано дублікат». Ну, а сама трудова книжка, якщо вона зіпсована, наприклад, да, тобто не повністю згоріла, а щось там залишилось, ви її віддаєте працівнику. Якщо у вас згоріли, да, всі ці трудові книжки, то перш за все я рекомендую вам створити комісію, яка розгляне цей ваш випадок, тобто перевірить наявність трудових книжок, які трудові книжки згоріли, тобто і ви складе протокол, які книжки у вас втрачені, тобто згоріли, і які потрібно відновити і видати дублікати працівникам. В цьому акті, да, ви повинні назначити причини, чому так, чому це трапилось, тобто наводити перелік працівників, щодо яких трудові книжки згоріли. Ну і, звісно, що потім ви зробите наказ про оформлення дублікатів трудових книжок. Також вам бажано повідомити ваших працівників про те, що їх трудові книжки були знищені або згоріли. Чому повідомити? Тому що це потім потрібно, щоб внести записи до дублікату трудової книжки. Отже, якщо ви ці дії пройшли, Ви повинні видати дублікат трудової книжки, тобто напис робите на першій сторінці, саму першу сторінку заповнюєте як звичайно, тобто тут ніяких особливостей немає, тобто у вас тільки буде там напис зроблено замість, видано дублікат. <clears throat> Якщо, наприклад, у вас працівник приймався з одним прізвищем, да, а потім його змінив, ну, наприклад, жінка, да, вийшла заміж, то на першій сторінці ви вже можете прописати її нинішнє, тобто теперішнє прізвище, ім'я і по батькові. Тобто вносити виправлення не потрібно, тобто пишете те прізвище, яке у вас наявне у працівниці на момент видачі такого дублікату. Далі, потім вам потрібно заповнити внутрішню частину трудової книжки, тобто там, де от відомості про роботу, нагородження і таке інше. Якщо це у вас перше, да, місце роботи у працівника, тобто він працював тільки у вас, то тут проблем не буде. Ви повинні підняти всі ваші кадрові накази стосовно такого працівника, тобто його прийняття, наприклад, переведення там, і прописати ось, згідно з наказів, тобто як звичайно, тобто перший пункт, другий, третій, тобто все вносити всю цю інформацію, яка стосувалась вашого працівника на вашому підприємстві. Якщо ж цей працівник працював до вас в інших роботодавцях, то ви повинні, ну, по-перше, повідомити працівника, що таке трапилося, що трудова книжка <clears throat> згоріла, і про те, що йому потрібно отримати інформацію про роботу в інших роботодавців. Тобто працівник вже буде самостійно звертатися до своїх колишніх роботодавців про те, щоб вони надали йому інформацію про його роботу на їхньому підприємстві. Тобто він збирає всі ці документи, там, довідки або копії наказів, і він надає їх вже на ваше підприємство. Ви перед тим, як будете вносити записи про роботу на вашому підприємстві, ви повинні спочатку зробити надпис такий. Тобто ви повинні приписати до вашого підприємства надпис про загальний стаж роботи до вашого підприємства. Тобто, наприклад, має загальний стаж роботи стільки-то років, стільки-то місяців. І потім ви повинні розписати, де працював працівник до вас. Тобто підприємство, прийнятий, звільнений, наступне підприємство, прийнятий, звільнений, і вже потім будете вносити інформацію, яка була у вас на вашому підприємстві.